Всім привіт! Сьогодні відео топ три найбюджетніші і найцікавіші аромати з Єва. Це буде лаконічне, але дуже цікаве відео, і всі аромати в цій добірці до п'ятисот гривень. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця. І перший аромат від бренду Les Essentiels Vanille. Аромат, який я придбала, напевно, десь місяці чотири тому і вже, як бачите, зносила доволі активно. На початку я його розцінила як такий ванільний цукровий аромат. От можете подивитись мою добірку ароматів до чотирисот гривень з Єви. І там я так його описала, ніби це такий ванільний цукор для випічки. Але коли я почала його розношувати, а особливо на моїй шкірі, він так запудрився. Тут є така от мигдалева пудровість в цьому ароматі, відчувається така солоденька ваніль, але вона припилена, припудрена. Просто його неймовірно приємно на собі носити ввечері після вечірнього душу. Дійсно, це дуже такий от приємний аромат на ніч, він ніби аж розслабляє. Давайте я його так нанесу в повітря. Ох. І я давно вам вже обіцяю свою ванільну добірку, але цей аромат не війде в цю добірку. Там таку нішу вам поставлю, вам буде дуже цікаво, тож підпишіться на мій канал і обов'язково напишіть в коментарях, які ще добірки ви би хотіли побачити. І наступний бюджетний аромат, а насправді аж три аромати з цієї серії, це Тарталет Цитрон, Павлова та Макарун. Це аромати від бюджетного бренду Jeanne Arthes, і насправді я з цим брендом також познайомилась от відносно нещодавно, і в Єві продається дуже велика палітра від Jeanne Arthes, і по ціні до п'ятисот гривень ви от точно знайдете аромат на будь-який смак. Тарталет Цитрон. Про що це аромат? Це аромат про лимонний, яскравий, такий соковитий тарт. Тут в цьому ароматі насправді немає аромату випічки, тут більше от такий яскравий лимонний сік, дуже багато різних цитрусів, можливо, навіть імбир тут може бути, от все підряд. Супер яскраво, цитрусово, от навіть він з якимись такими бульбашками. Дуже класний, дуже позитивний, яскравий аромат, великий об'єм, можна поливатись. І от насправді цей аромат не дуже так довго тримається на моїй шкірі. Я би сказала, що це така е, на ранок бадьора поливашка. Але вона коштує абсолютно недорого, це десь приблизно до трьохсот гривень я купувала цей флакон на знижках. От.
І також дуже хочу вам порекомендувати аромат Павлова. Це аромат з такими яскравими полуничками і зефірками. Дуже такий смачний аромат. Він також триває недовго, але він звучить дуже позитивно, лактонно, м'яко, при цьому фруктово і яскраво. Не знаю, як можна собі уявити таке поєднання, але всередині цей десерт такий соковитий, смачний, фруктовий, і на поверхні це такі от взбиті е, вершки, напевно, що там, напевно, також збиті білки. Ну, дуже смачненький е, цей десерт. І сам аромат Павлова від Jeanne Arthes також мені дуже подобається. Зараз в Єві по акції продається аромат Макарун з цієї ж серії від Jeanne Arthes. Напевно, для мене це найбільш недооцінений аромат. Я не скажу, що він пахне якимись такими дійсно мигдалевими макарунами. Також не відчуваю там е, якоїсь випічки в цьому ароматі, але така от ванілька засолоджена, е, от такі мигдалеві пластівці є в цьому ароматі. Знову ж, всі вони не найстійкіші в світі, <laughs> так, вони дуже швидко злітають, але це аромати для от, е, гарного настрою, щоб собі покращити настрій зранку, збадьоритись. При цьому дуже смачні і дуже бюджетні. Рекомендую обов'язково до затесту. І остання бюджетна перлина на сьогодні – це Saphir Blanc від бренду Fabien Marche. І якщо ви не знали, то бренд Fabien Marche – це бренд української реєстрації. І є такі здогадки, що власником цього бренду є, власне, Єва. Це бренд копій на відомі існуючі аромати. І от Saphir Blanc – це, власне, копія на Енцелад, саме на Енцелад від Марк Ентоні Баро. Дуже часто чую думку, що це копія на Ганімед, але на мій ніс це аромат набагато солодший, ніж Ганімед. І от ця солодинка, вона мені дуже схожа на солодинку, яку я відчуваю в Енцеладі. І дійсно я робила паралельний затест цих трьох ароматів. Паралельно нанесла на блотери Енцелад, Сапфір Блан і Ганімед. І от повірте моєму носу, Ганімед, він більш такий металевий, різкий. Причому Сапфір Блан, він більш такий пом'якшений, засолоджений і дійсно в ньому є дуже багато нот, схожих з Енцеладом. Звісно, в базі Сапфір Блан відрізняється, він більш такий мускусний, більш такий прозорий аромат. На блотері він тримається ну, аж цілу добу. На моїй шкірі я його відчуваю ну, приблизно десь шість-вісім годин. І для такої копії за чотириста гривень це просто Результати. І дійсно я хочу звернути увагу, що це дуже бюджетна копія, при цьому непоганої якості, непоганої стійкості. От я виступаю проти копій за дві тисячі, три тисячі гривень на існуючі сучасні аромати, а от, от такі бюджетні, схожі аромати, можливо, десь в якихось нотах відрізняються вони від оригінальних ароматів, але все ж таки це аромат за чотириста гривень там, або за п'ятсот гривень. І от в такому форматі, в такій ціновій категорії я готова підтримувати українського виробника. Також з цієї серії Fabien Marche дуже багато копій на Lost Cherry, на Bitter Peach, ну, на всі суперпопулярні аромати, але всі вони е, десь відрізняються, десь якісь є от відмінності або в старті, або в розкритті, або в базі, або взагалі в тривалості цих ароматів. І от Saphir Blanc просто така перлинка серед всіх цих копій від бренду Fabien Marche. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви тестували ці аромати, які з моїх перлинок вам сподобались найбільше. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і чекаю вас в наступному відео. В описі до цього відео є посилання на збір для забезпечення зв'язку вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації, де служить мій брат. Тож, будь ласка, переходьте, донатьте, і я вам дуже вдячна за підтримку зе ес у.